Рада вітати тебе на нашій вечірній медитації. Займи зручне положення сидячи. Вирівняй спину. Якщо є бажання, можеш опертися об щось. Головне, щоб твоя спина була рівненька і потоки енергії могли вільно курсувати твоїм тілом. Зроби глибокий вдих носом та заплющ очі. Уповільнюй своє дихання і стеж за тим, як з кожним вдихом та видихом твоє тіло розслабляється. Зроби ще кілька вдихів та видохів. А тепер уяви, як із самого центра Всесвіту через твою маківку все твоє тіло наповнюється енергією розслаблення. Твої м'язи обм'якають, тіло розслабляється, розслабляється обличчя, руки, ноги. Таке відчуття, наче навіть мозок розслабляється та переходить в режим відпочинку. Спостерігай за цим і дозволяй цьому відбуватися. І з наступним вдихом переведи фокус своєї уваги у своє серце. Відчуй його, побач, які енергії знаходяться на рівні твого серця. А тепер відчуй, як все твоє серце заповнюється вдячністю, вдячністю за сьогоднішній день, вдячністю за всі ті справи, які ти зробила, за всі ті дії, які виконала, за те, що знайшла час для себе і сіла в цю медитацію.
Відчуй і побач свою емоцію вдячності. Яка вона? Можливо, вона виглядає як невеличка кулька або як квіточка. Чи, може, це щось космічне, що важко описати словами? Не фокусуйся на визначеннях, просто побач та відчуй цю емоцію. І з кожним вдихом та видихом розтягуй емоцію вдячності у кожну клітинку свого тіла, у кожний атом. І тепер все твоє тіло – це суцільна вдячність. Вдячність собі, вдячність цьому Всесвіту. І з цього відчуття вдячності постарайся зібрати весь емоційний букет за сьогодні, всі події, всі приємні та неприємні емоції, і продихай їх. Побач, як енергія вдячності розчиняє весь негатив, як енергія твоєї любові заповнює весь простір цього дня. І коли весь негатив і всі емоційні напруги цього дня будуть розчищені, вони начебто розчиняються у просторі твоєї вдячності. А тепер подякуй собі за цю медитацію, за цей час, який ти присвятила собі. Зроби глибокий вдих, видих та відкривай очі.